Здравствуйте, это Укрлайф. Мы продолжаем наши прямые эфиры. И гости нашей студии сегодня несколько необычные для Укрлайфа. И говорить мы с ними будем не о политике, а о том, как одни хорошие люди делают хорошие дела для других хороших людей. Иными словами, Укрлайф продолжает поддерживать общественные организации, которые помогают детям, переселенцам, участникам военных действий. Здравствуйте!
Добрий день.
Здравствуйте. Ну вот вы пришли с таким чудесным плакатом, который сейчас покажут наши режиссеры, и называется ваша благотворительная акция «Твори добро». Да? И гости нашей студии сегодня Оксана Гапанюк, ведущий менеджер по рекламе сети «Велика Кишеня», которую все знают, конечно же. И Оксана Кравченко, которая является председателем правления благотворительной организации «Взгляд». Ну вот хорошее название «Твори добро». Какое добро вы творите, расскажите нам.
Ну, можу сказати, так як ми благодійна організація, то багато добрих справ ми робимо. І одна із таких справ є благодійна акція під назвою «Твори добро». І ця акція проходить в мережі супермаркетів «Велика Кишеня» і спрямована на збір продуктів, збір господарських товарів для сімей, для дітей із пільгових категорій. Це багатодітні сім'ї, малозабезпечені. Ну і на даний момент, звісно, це переселенці із зони бойових дій на сході України.
Оксана, расскажите, что они там у вас творят и как вы им помогаете вообще во всем этом деле?
Декілька років тому до нас звернулися представники організації «Взгляд», «Погляд», і спочатку пройшли перевірку. Тому що, ви знаєте, багато дуже благодійних організацій, і ми повинні нести відповідальність перед нашими покупцями, що ми дійсно працюємо з перевіреними організаціями, які дійсно допомагають, щоб не було в нас шахраїв, бо це репутація нашого супермаркету, так? І спочатку провели одну акцію, другу, третю, і я бачу, що дійсно працюють, дійсно допомагають багато різним людям, проводять цікаві заходи. Тому ми вже майже біля 5 років співпрацюємо.
Ну расскажите, как вы сотрудничаете, что вы там делаете вместе-то? И вообще, как вот происходит сбор этих продуктов, о котором вот Оксана уже начала говорить?
Головну роботу, звісно, що проводять волонтери і благодійна організація «Погляд». А ми надаємо можливість працювати в наших супер- і гіпермаркетах і пропонувати людям стати самі учасниками цих заходів. Річ у тому, що ну, не в кожної пересічної людини, да, є можливість там кудись вийти, узнати, кому допомогти. Вона не буде йти по вулиці і кричати: от я хочу допомогти, хочу комусь там дати пакет продуктів чи ще комусь. А благодійна організація «Погляд», вона знає вже, кому дійсно потрібна ця допомога. Вони спілкуються з переселенцями, з дітьми. А на території наших супермаркетів просто це зустріч між людьми, які хочуть допомагати, і тими, хто знає, кому і як це робиться. Кожен покупець, який приходить в магазин, зробити покупки для своєї сім'ї, для своєї родини, він може вибрати щось із переліку, купити, наприклад, ще одну пачку гречки, чи ще одну пачку цукру, чи там зубну пасту, мило, і пожертвувати її на потреби тих людей, які сьогодні дійсно цього потребують.
А что, волонтеры стоят и держат этот список? Как это происходит, Оксана, расскажи.
Ні, ну, волонтери мають листівки, так, ці флаєра, і там є список продуктів, і кожен волонтер дає покупцьові, кожній людині, яка заходить до магазину, дає цю листівку, і вже людина на свій розсуд може щось придбати, залишити це у візочку біля волонтерів, і потім вже ми розподіляємо по сім'ям, запрошуємо сім'ї до нас в приміщення, де ми це все роздаємо. От, робимо фотозвіт і потім надсилаємо Оксані Мироновні. От так це відбувається, такий процес.
Ну вот много людей-то соглашаются покупать или нет?
Ну,
Изменилась как-то тенденция? Вот многие же стали говорить, что вот, помните первое начало волонтерского движения, когда очень люди готовы были много-много, последние многие отдавали.
дуже.
Сейчас такая сложная экономическая ситуация, и все как-то сложнее даже. Вот волонтеры приходят, говорят, не так просто.
Набагато, так.
Вот поменялось, почувствовали вы?
Ну, я можу сказати, якщо в 2013 році ну, наша ціль була це збір продуктів для дітей. І це були дитячі будинки, місто Київ, за Києвом, Київська область. То самі ж волонтери, от для них це була така велика гордість допомогти дітям. Вони самі виділяли час для того, щоб знаходитись в магазині, для того, щоб бути волонтером. Атмосфера була інша. Коли я робила навіть фотозвіти, волонтери, ну, не треба було їм говорити, посміхніться на камеру.
А зараз, ну, атмосфера дуже змінилась. В принципі, волонтери самі, ну, ще з часів Майдану, ну, вони стали більш наляканими і агресивно стали відноситись до слова волонтерство. Бо, ну, по-перше, багато з'явилось провірок, багато з'явилось псевдо організацій благодійних, а також псевдоволонтерів, які збирали там кошти, продукти, і потім не можна їх було знайти офіційно там
Ну, вот это, об этом феномене Оксана
Перевірити, так.
ні в інтернеті, ніде їх не можна було знайти, ні номер телефону.
говорила, да.
І ну, волонтери почали менше відгукуватись на запит провести акцію. Тому, ну, в 2015 році ми зараз зіткнулися з такою кризовою недостачею волонтерів. І що, ну, як ми зараз виходимо з цього положення, ми просто на даний момент залучаємо самих переселенців бути волонтерами. І коли до нас телефонує сім'я, вони хочуть зареєструватися, то, ну, ми, звісно,
Как получатели вот этой помощи, я правильно понимаю, да?
так, як отримати допомогу, то ми, ну, звісно, дізнаємося, з яких осіб складається ця сім'я. Так, якщо є там або жінки-пенсіонер, то є дуже багато гарних бабусь, які можуть бути волонтерами, і вони адекватні, вони можуть провести цю акцію і нам допомогти. От, є молодь, є підлітки, студенти, і ми також їх долучаємо. І тепер можу сказати, що кожен із цих переселенців, вони знають, звідки береться цей хліб, бо вони всі після акції отримують пакети з продуктами. То можу сказати, що, ну, дуже акції змінилися, атмосфера дуже змінилася. Людям дуже, ну, якби, тяжко вже чути, що від них щось требують, що треба допомагати, що особливо це слово збір для сімей переселенців або із зони АТО, ну, це слово взагалі стало дуже таким різким на слух.
Що допомагати ще треба, да? Да, важко.
То, ну, такий період зараз в нашій країні. Але я вірю, ми його пройдемо.
Ну, конечно, и не такое проходили. Оксана, ну а вот ваше впечатление, вот за сколько там, 5 лет вы работаете, да, вот этот проект осуществляете. Вот что вам кажется изменилось, как поменялось отношение людей? А может быть, ваша там уже часть кассиров стали волонтерами или волонтеры частью кассиров? Не случилось это или еще там работниками Великой Кишени какой-нибудь? <laughs> Такого еще симбиоза не произошло?
У кассиров достаточно много работы, поэтому им некогда заниматься, отвлекаться, у них цель быстрее
Шутка, да.
обслужить покупателя. И кассиров, кстати, стало меньше. Я прийду все ж таки, я перейду на українську мову, так.
Это потому что они волонтерами стали, наверное.
А ви знаєте, Взагалі, співпраця з благодійними організаціями у нас почалася спонтанно. Проте до нас багато зверталися з пропозиціями і хотіли з нами працювати. Я працюю в відділі реклами. І просто в мене, як у людини, колись був такий потяг, знаєте, наші думки, вони матеріальні. Я якось так звернулася до Господа, кажу, хочу допомагати, але не знаю як. От як люди ходять по вулиці, хочеться, є така потреба, але кому допомогти? Я ж не знаю, хто нужденний, так? І так сталося, що через деякий час мені керівництво каже, от до нас звертаються, не знаю, візьми собі, ну, веди цей напрямок.
Подивись, що там воно, да.
Да. І я почала в цьому розбиратися, почала створювати систему, бо, ви знаєте, в середньому десь 10, буває іноді 20 дзвінків і листів на день, а в мене ж мені треба свою роботу робити. І для мене це теж як волонтерство, як додаткова моя робота, місія. І якщо, наприклад, 5 років назад, ну, у нас проходило в день чи в місяць там 5-10 акцій, то зараз, а тим більше рік тому, було їх стільки, я складала графіки, ну, наприклад, в Києві в нас 20 магазинів. І щоб ці всі листи і запити переробити, треба було залишатися на роботі до 10, до 11 ночі, щоб, по-перше, перевірити документи. Я їх не знаю особисто, якусь пошукати інформацію в інтернеті, комусь зателефонувати, навести справки. Це ж, ну, не робота рекламного відділу, так? Це треба бути в цьому спеціалістом. І я за цей час дійсно стала таким спеціалістом, навіть інтуїтивно відчуваю, з ким можна працювати, чи є в мене така інтуїція. І якщо, наприклад, рік тому к нам приходило стільки організацій, от з напливом війни, і дуже багато збирали на АТО, навіть хотіли...
Солдат, ну, військовим, да?
Так, не тільки, ну, і для військових, і для біженців, багато всього.
Солдат.
І кажу, от візьмемо один магазин на місяць. Я кажу, я не можу вам віддати магазин на місяць, по-перше, є ще інші потреби. Є не тільки війна, є інваліди, є діти, є пенсіонери, є діти війни, яким теж допомагати треба. Я ж не можу сказати організаціям, з якими ми вже 5-6 років разом, сказати до побачення, тому що зараз АТО, а дітям допомагати не будемо. І треба було знайти компроміс між всіми, і щоб всі могли попрацювати. Треба ж було подумати і про наших покупців. Ви розумієте, людина, вона ж теж втомлюється, коли їй кожен день кричать «допоможи, допоможи». Треба скласти такий графік, щоб відпочивали і самі співробітники також, бо це нагрузка, і нагрузка і на охорону, і нагрузка і на тих касирів, і на адміністраторів. Це прийняти, поставити, допомогти, десь щось покласти. Ну, це здається, що так легко. Ні, це по-різному. І покупці ж теж бувають різні.
І покупці, так.
Не всім же подобаються ці акції. І бувають рідко, але якісь ситуації, коли приходиться якось втручатися і вирішувати, і, ну, знаходити компроміс.
Конфлікти.
Бо в кожної людини, а особливо зараз з війною, якась своя біль, якесь своє відношення к тому, що відбувається. Тому це треба розуміти, бути більш чуйним і коректно. Наприклад, волонтер, він повинен бути дуже коректним, розумієте, щоб не образити людину, не зачепити якісь такі струни душі, не зробити боляче. Це дуже відповідальна робота. Я хочу підкреслити, що саме в цій організації волонтери працюють безкоштовно. Не всіх і не всюди. Тому вони і розбалувалися, розумієте, в тому плані, ну, якщо сказати чесно, в принципі, волонтерство – це ж безкоштовна діяльність. А в нас для вирішення якихось питань, там, для те, щоб сформулювати свій імідж якийсь політичний, використовували теж і використовують, я думаю, далі таке буде, якісь такі акції. І волонтерам платять гроші. В даній же організації люди працюють чисто за совість і безкоштовно.
Безкоштовно.
Це великий плюс, і мені дійсно дуже приємно працювати з організацією «Погляд». І надалі, я думаю, будемо далі працювати.
Надіюсь, також. Так.
Ну вот сколько вы корзину набираете за день? Нет, сложно?
Так.
Да, вот как?
Є такі волонтери у нас, ну, які ставлять собі за ціль. Там, ну, раніше це було от, 6 візочків. От дівчина, так.
За день.
От вона говорить, в мене план там 6 візочків. І я приходжу, і в неї 6 візочків стоїть, і вже там немає місця. То зараз, звісно, менше ми збираємо, бо, ну, всі розуміють, чому. От, але волонтери ставлять перед собою задачу, або я їм ставлю задачу. Є різні волонтери.
А кто больше? Вы им задачу ставите или они сами себя больше ставят?
Ну, зараз ставлю я, тому що волонтери – це вже переселенці.
Как правило.
От, то я вже їх консультую, говорю, як що, до чого, і, мабуть, задачу все ж таки я формулюю. Ну, дійсно, волонтери у нас дуже змінилися, тому...
То есть вот даже о чем мы говорим сейчас, важный феномен, что вот 1,5 миллиона внутренних переселенцев сейчас в Украине, да, вот просто представляете, полтора, да. И вот то, что мы вынуждены, украинцы, собирать для них еду на самом деле, вот они же, вот вы скажите, им нужно это, вот еда? Ведь это же, они же здесь, в Киеве, они же не в зоне военных действий. Вот мы как-то привыкли, что вот мы отправляем там бабушкам, детям, еще кому-то в зону военных действий. А тут как бы наоборот, вот представляете, вот здесь В центре там Европы, да, ну так уж честно, если вроде бы вот на мирной территории, а мы еду собираем.
Угу.
И есть в этом потребность. Вот.
Є дуже велика потреба. І телефонують в день, буває там від 5 до 10 дзвінків, і сім'ї хочуть записатися. Також буквально минулого тижня, ну, 15 сімей із Криму нам зателефонували, переселенці із Криму. От, ну, працює таке сарафанне радіо, так, і вони не шукають в інтернеті, у багатьох навіть немає доступу до інтернету. І всі просто десь передають інформацію одне одному, телефонують, записуються. Можу сказати, що на даний момент ми навіть призупинили цей список, зробили окремий список одноразової допомоги, тому що
А у вас есть одноразовая помощь, например, и какая-то периодичность, да, какая-то существует?
пообіцяти. От буквально пару тижнів назад таке з'явилось, просто тому що ну, якби всіх людей не спасеш. І я, мабуть, завжди залишаю таке місце для Бога, що якщо не ми про людину попіклуємось, то все одно про неї хтось попіклується. В Києві є достатньо благодійних організацій, які також, я враховую державу, які допоможуть цим сім'ям. І, звісно, люди телефонують до благодійної організації. Вони не можуть прийти, наприклад, в магазин, до Оксани Миронівни сказати: ось моя реєстрація переселенця, дайте мені продукти. Правильно? Вони не можуть зайти до когось в сім'ю і сказати: дайте мені продукти, бо ніхто нікому нічого не винний. Також до держави дуже тяжко зараз звернутися. Тому переселенці звертаються в благодійні організації. І на початок там 2014 року, ну це коли все почалося, то 150 сімей у нас було на постійній основі.
Почему да?
То на даний момент 300 сімей у нас.
300 семей вы на постоянной основе помогаете им.
Так, 300 сімей, які в собі мають там одну дитину, дві, три. Є у нас багатодітні сім'ї переселенці, є дитячі будинки сімейного типу, переселенці, які там із Луганська по 10 дітей мають. То, ну,
И вы как им каждый день отвозите эти продукты, да, или как это, или какая-то?
ні, у нас акція проходить, от якщо у нас акція проходила один раз в місяць, то на даний момент буває місяць по дві акції ми проводимо. Ну, в залежності, як ми можемо фізично залучити і волонтерів, залучити також територію, щоб провести акцію, то ну, отримують продукти один раз або двічі на місяць приблизно.
Ну, а вот, Оксана, как часто вот у вас это бывает? Они приходят, например, вот ребята из фонда, да, например, там, раз в неделю, да, провели эту акцию и потом опять через месяц, да, как это?
Ми створюємо графік, у нас є, да, графік на кожний магазин, і Десь в середньому 2 рази на місяць дійсно ми працюємо з поглядом.
График создать.
Є в нас і інші організації, і я вам хочу сказати, оцей наплив рік, він пройшов, коли було дуже багато. Зараз менше і залишилися саме ті, які дійсно і раніше працювали з нужденними, і зараз працюють. Розумієте? Тобто політика стихла, трішечки стих цей рух. От. І також хочу сказати, що дійсно людям зараз стало важче допомагати. Я сама теж дивлюся, якщо повні візочки зараз були, то дуже повільно так воно наповнюється. Це зрозуміло, що людям теж важко і відірвати навіть комусь там 10 гривень, гривню. От, але мені цікаво, напевно, і допомагають самі люди, ті, які щось пережили, навіть небагаті, напевно, да?
Так, дуже часто допомагають самі ж переселенці або ті, хто знає, що родичі в них там залишилися. Ну, ті, хто ближче має відношення до війни, мабуть, так. І от вони більше допомагають. Так.
Какие продукты в основном, вот вы, что нужно покупать, там, вот гречка, например, да, или сахар, или что это, что нужно покупать?
Ну, раніше ми могли собі дозволити в списках писати там продукти і молоко, і твердий сир, і там бувало і яйця, коли ми веземо їх зразу до дитячого будинку. То зараз ми вже пишемо продукти, які довготривалі по зберіганню.
Не портять.
Так, тому що ну, я не знаю, там, з чим це пов'язано, можливо, просто щоб сім'ї ну, якби могли отримати допомогу, ну, щоб воно чи довше було. Тому що те, що псується швидше, вони можуть це самі, наприклад, купити. Той же хліб, молоко. А ті продукти, там, крупи, вони можуть довше знаходитися в них. І якщо ми даємо крупи, ну, ми приблизно даємо так, щоб сім'я могла прожити, ну, 2 тижні. Є сім'ї, звісно, які, ну, знайшли роботу і можуть себе забезпечити.
А есть уже, которые вышли из вашего списка, например?
Так, так. Ми прозвонюємо сім'ї періодично, то є такі, що виїхали за кордон, поїхали шукати кращої долі.
Есть такие, да?
От є сім'ї, які повернулися, і ми до них телефонуємо, вони говорять, що ми знаходимося там в Луганську, але, каже, ми жалкуємо, що ми вернулися, тут немає роботи.
Есть, которые много, много вернулось из вашего списка.
Так, так, є їх.
Я понимаю, что это не репрезентативно.
Ну, біля 20 сімей, це точно. От я можу сказати.
То есть где-то 1/10 часть, вот если, да, если у вас всего 300, ну 8, где-то 8% где-то.
Ну, угу. Так, так.
Угу.
Повернулися. Є ті, які продовжують орендувати квартири і перебираються з однієї квартири на іншу, і їм тяжко оплачувати оренду, то зверталися з запитом, щоб ми допомогли
В оплате за аренду?
знайти, ну, не в оплаті, а знайти, можливо, там тимчасове житло.
Отак. Ну, така ситуація непроста, скажімо, дуже непроста. Дуже багато хворих. До нас телефонують сім'ї, і коли ми навіть говоримо так,
А вот можно вопрос? А вот, например, вы обращались, например, вот в аптеке вот с такой же идеей?
у нас ну, з такою ідеєю ні. Бо насправді, якщо ще роздавати медикаменти, то це, ну, як ніби інше направлення, бо так.
А, то есть это другая история, понятно. Вот я просто слабо разбираюсь в организации, в работе.
Телефонують, ну, частіше всього, ну, хворіють пенсіонери або діти і просять, називають конкретні препарати, які ну, дають запит, щоб ми їх купили. От. Ну, буває дуже по-різному. Буває по-різному. Якщо на даний момент ми дістали деякі медикаменти, дякуючи другій благодійній організації, то ми ну, зараз елементарне там валеріанка, валідол, там, вітаміни, ревіт, ну, те, що ми можемо дати, наприклад, кожній сім'ї, ну, ми це даємо.
Простые, да.
От, можу ще сказати, що безпосередньо мій директор, він їздить до зони бойових дій, і ми збираємо продукти, ще плюс купуємо хліб свіжий і веземо сім'ям.
А збираєте великі кишені теж?
І великі кишені теж. Буває, ну, от у нас була благодійна гуманітарна допомога із Червоного Хреста, то це був також і одяг, бо немає можливості, наскільки я знаю, багато магазинів просто не працюють там в зоні бойових дій, але сім'ї по якихось своїх причинах залишились там жити, і допомога йде, просто сім'ям роздаються ці продукти. Ну, я ж говорю, що, в принципі, ми як, ну, така волонтерська організація їздимо також до зони АТО.
Оксана, а вот вы никогда не исследовали этот вопрос для себя? Вот на Западе тоже вот большие такие крупные сети, магазины тоже являются платформой вот такой благотворительной деятельности? Или это вот такое вот украинское ноу-хау? Вот я что-то вот вдруг мне пришло в голову.
Ви маєте на увазі в Європі?
Ну, в Европе, где-то, может, еще в мире, вот интересно даже.
Там теж є волонтерський рух, але там трішечки інакше це, напевно, виглядає. Я не спеціаліст з того напрямку.
Ну, то есть вы не брали кальку там, скажем, чтобы привнести?
Ми знаєте, що робили? У нас була така акція, збирали одяг. Є на Заході така акція, коли для людей збирають одяг в спеціальні такі жовті пакети і вішають їх, ну, біля, там, де ну, скажімо так, в спеціальних місцях. Да? От, і коли людина бачить, що висить жовтий пакет, вона знає, що вона може підійти і взяти з того пакету собі якийсь одяг. Ми таку акцію в нас проводили, так, але ще, знаєте, це треба довго, щоб воно у свідомості проходило, був такий досвід. Так, щоб збирали по магазинах продукти і товари повсякденного життя, я такого не знаю. Може, просто не досліджувала цю тему. Я думаю, що там інакше, але там люди також дуже відгукуються на такі пропозиції. І, наприклад, в тому ж Фейсбуці я знаходжуся в різних групах, і в різних країнах люди збирають нам і продукти, і якусь форму для бійців, і постійно, постійно клич такий, що давайте допоможемо країні рідній. Наприклад, там українці в Словакії, українці в Варшаві, українці там в Голландії чи ще десь. Люди, хоч вони на відстані від своєї рідної держави, але вони все одно активні, вони переживають і збирають або гроші. Ну, найпростіше це гроші передати, так? Але все одно передають і одяг, і якийсь там продукт. Тобто люди в нас добрі, і в нас, і за кордоном. Просто в нас зараз трішечки втомилися від того вже. Але хочу сказати всім нашим покупцям, які приходять в наш магазин, велике дякую за ваше добре серце, що ви допомагаєте людям. І незалежно від ваших там політичних поглядів, до того, як ви ставитеся, бо не дай Боже, от опинитися в такій ситуації. Дуже вам дякую, великий поклін за всіх, хто отримав від вас допомогу. Щоб ви знали, все, що збирається в кишені, воно дійсно йде до тих, кому це потрібно. Ми це перевіряємо.
Ну вот, наверное, на такой оптимистичной ноте мы будем заканчивать наше интервью. Я вот хочу напомнить, попросить наших режиссеров, они наверняка показывают. Вот благотворительная акция по сбору продуктов «Твори добро». Я сразу же перевожу на русский для тех, кто, может быть, хочет услышать это на русском. А вот при поддержке супермаркета «Велика Кишеня» вот такие замечательные, совершенно счастливые дети, просто даже хочется на них улыбнуться. Вот. А я хочу напомнить, что гостями нашей студии были сегодня Оксана Гапанюк, ведущий менеджер по рекламе сети «Велика Кишеня», и Оксана Кравченко, председатель правления благотворительной организации «Взгляд». И я хочу напомнить, что Укрлайф продолжает поддерживать волонтерские организации, благотворительные фонды и благодарит всех тех, кто делает это со своей стороны. Спасибо вам огромное.
Дякую.
Приходите к нам в гости, если у вас еще будут какие-нибудь интересные акции, мы с удовольствием о них расскажем. Оставайтесь с нами, это был Укрлайф, и уже буквально через несколько минут говорим о политике. Спасибо.